Капеланське благословіння на п'ятнадцяте жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить, що ми повинні взяти хрест свій щоденно і йти за Ісусом. А потім додає, додає те, що є деякі з вас, які ще не зазнають смерті, а побачать Царство Боже. Такі слова, які нібито ми боїмося заглянути в них глуб, хочеться їх пропустити. Хто ті серед вас, які, не зазнаючи ще смерті, побачать Царство Боже? Це він говорив учням своїм, які були перед них. Так хто ті учні, які не зазнали смерті, читаючи наше Святе Письмо, Святе Євангеліє, які побачили Царство Боже? Відповідь, звичайно, в цьому Євангелії розкривається, принаймні для мене, що сразу після цих слів напишеться в Святому Письмі, що пройшло вісім днів, і Господь бере Якова, Іоанна і Петра на гору Преображення. Там преобразився, і де вони побачили а, голос Божий, який зійшов, і Духа в облаці Святого. І як Ісус розмовляв в білих одежах, коли преобразився з Іллею і Мойсеєм. Чи не це є було, що деякі побачили Царство Боже на той короткий час, але вони до нього доторкнулися? Так доторкнулися, що Петро сказав: добре нам тут бути, давай зробимо три куща для тебе, для Мойсея і Іллі, і залишимося тут, бо настільки там добре було в цьому місці преображення, або в місті, де Царство Небесного доторкнулося до земного і з ним перех-, перех-, перехрестилося. І виявляється, що в той момент для мене ті апостоли якраз і побували частково в тому Царстві Божому, побачили його, що воно відбувається. Ми завжди думаємо, як воно повинно бути, якимось там невизнаним чином, а виявляється розповідь про преображення а, Ісуса перед учнями, тими трьома. Для мене і було це сходження Царства Божого в земні умови.
Ми завжди будемо думати, а що для мене, де мій цей дотик, де моє, моя присутність серед Бога, Отця і Сина і Святого Духа, разом у їхній славі, в яку вони зійшли, із святими, з ангелами. І от їхня слава, де б я міг доторкнутися? І ви знаєте, для мене є те місце. Місце це під час літургії, Божої служби, коли здійснюється таїнство, коли тіло, коли вино і хліб перетворюються в тіло і кров Ісуса Христа, Бога нашого, Сина Божого. Саме там я і відчуваю, що я можу не побачити те світло, як побачили а, тоді апостоли, але серце відчуваю, що коли відбувається це таїнство, це відбувається. Царство Боже сходить, і я присутній серед нього. І чистота мого серця а, може побачити, може відчути, може доторкнутися в єдності з наш Отцем і Сином і Святим Духом в Тройці єдиній. А може, знаєте, поступово, поступово набувати цю святість і цю чутливість, це розпізнати і це побачити. Я бачу в, в різних святих книжках, ну, в патериках, да, про святих отців розповідано, що наші святі могли це бачити і чути, як зісходив Дух Святий на причастя для того, щоб воно преобразилося, як це таїнство відбувається. Але кожен із нас, людина створена з тим органом серця, духовне серце або духовна душа, яка здатна розпізнавати це, бачити це, бачити це. Ми так створені при народженні, для того, щоб створені, для того, щоб врешті-решт з'єдналися з Господом і перебували в Царстві Божому вічно. А от в земних умовах ми повинні очиститись від гріха, і тоді ми будемо потихеньку-потихеньку відчувати, бачити і сприймати те Царство Боже, яке тут перехрещується з земним нашим життям. Так я бачу сьогоднішні слова, а ви відкрийте кожен сам для себе. Амінь.